Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Всі ми думали, що не доживемо до цього часу, але поворот подій вражає. Ми дожили до часу, коли збуваються пророцтва Даниїла про Вавилон, яке він сказав цареві Навуходоносору ще дві з половиною тисячі років тому. Вавилон, він символізує собою імперії, які були тисячі років по всьому світу. Проте імперії цих зараз немає, так як Бог сказав в своєму слові, що всі імперії вони падуть, і імперії зараз вони поділені на етноси і на народи, які вийшли з рабства. І камінь, який відірвався від гори, вдарив цього істукана, да, він розлетівся, цей камінь. І це дійсно, це пришествие Ісуса Христа. І ми живемо на межі другого, да, пришествия Ісуса Христа на нашу землю, яке відбувається в нашому уже поколінні. Тому якщо ти чуєш це слово сьогодні, важливо з'єднатися зі святими Божими, які проповідують Євангеліє Ісуса Христа до краю землі. І сьогодні важливо, тому що святі будуть царювати з Ісусом Христом. Тому приєднайся до міжнародної місії Слово Боже і вкушай хліб духовний, щоб мати силу протистояти сатані, мати тут життя і життя вічне. Амінь.